Я Райнхард Саламон, керівник і директор столярної майстерні Salamon. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році мій батько заснував столярну майстерню в Кірхгаймі, в такій маленькій кімнаті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році ми переїхали сюди з трьома працівниками, там ще мій батько керував підприємством. Я взяв на себе керівництво підприємством у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році і почав його розвивати до тридцяти працівників. Зараз до справи долучився мій син Тімо Саламон. І зараз ми намагаємося передати справу вже третьому поколінню.
Я, можна сказати, виріс тут, на території підприємства. Ми маємо дуже широкий асортимент продукції. Ми виготовляємо двері, вхідні двері, невеликі меблі, індивідуальні меблеві рішення, внутрішнє оздоблення, дуже багато для приватного та комерційного сектору, наприклад, для шкіл, клінік, дитячих садків. Але іноді нам просто потрібно десь відшліфувати або відреставрувати паркетну підлогу. Ми в основному постачаємо послуги місцевим клієнтам у навколишньому регіоні – Гейдельберг, Мангейм, Карлсруе. Але, звичайно, також трапляється, що ми здійснюємо доставку по всій Німеччині. У нас також були будівельні майданчики на Зільті, а також ми виготовляли продукцію, яку потім відправляли морем до Флориди чи Канади. Тоді, коли мій дід ще володів компанією, у нас була кромкооблицювальна машина HOLZ-HER. Я сам, на жаль, ніколи не мав змоги на ній працювати, але мій батько ще має деякі спогади.
двадцять п'ять тридцять років тому у нас ще була зелена HOLZ-HER. Потім ми отримали електроніку Шойнен, а Бернд Келлер, який працював торговим представником, перейшов до HOLZ-HER.
Для мене це, звісно, теж було дуже круто там працювати для HOLZ-HER. Повернутися у старе місце навчання, у столярну майстерню Salamon, щоб консультувати з питань кромкооблицювальних машин і аж до преси розкрійної пилки, і, зрештою, навіть п'ятиосьовий Ч П У верстат.
Першою машиною, яку тоді замінили, була прес-розкрійна пилка. Тепер учні можуть самостійно розкроювати матеріал після інструктажу, і це значно спрощує весь процес. Ми отримуємо нову кромкооблицювальну машину також від компанії HOLZ-HER, тому що стара машина HOLZ-HER нас ніколи не підводила. А зараз на ринку з'явилася нова модель, і саме тому ми знову обрали компанію HOLZ-HER, щоб мати більше гнучкості у роботі. Ми вже досить давно використовуємо GluJet у роботі. Вже самі упаковки клею для нас є великою перевагою. Може бути так, що вранці хтось використовує P U клей для водостійкої кромки, а опівдні хтось хоче перейти на клей Ефер. І це робиться дуже швидко та потребує мінімальних зусиль для очищення. Завдяки цьому ми маємо повну гнучкість у виробничому процесі.
Ми інвестували в Epicon, тому що завдяки автоматичному регулюванню присосок їх не потрібно налаштовувати вручну, все відбувається автоматично. Завдяки цьому ми побачили набагато більше переваг для ергономіки. Продуктивність виробництва значно зросла. Я припускаю, що ми виготовляємо на тридцять відсотків швидше і, ймовірно, також на тридцять відсотків точніше. Компанія HOLZ-HER дуже спеціалізується на ремісничому виробництві. Вона будує машини саме для майстрів-ремісників. Ми маємо три основні машини від компанії HOLZ-HER. Ми дуже задоволені програмним забезпеченням, оскільки інтерфейси керування на всіх трьох основних машинах майже ідентичні. Як я усуваю помилки, як я виконую обслуговування для працівника, звісно, дуже просто поступово керувати кожною машиною. Останніми роками сфера завдань також більше розвивалася у напрямку виробництва. Тобто ми виготовляємо набагато більше меблів, і саме через це вузьким місцем стали машини. І нам довелося їх так модернізувати, щоб компенсувати ці вузькі місця і щоб працівники могли виготовляти швидше та точніше. Оскільки мій дідусь ще раніше працював із машинами HOLZ-HER, а потім передав це захоплення моєму батькові. І тепер, коли я також перейняв це захоплення, у мене немає жодних сумнівів щодо того, щоб залишити цю справу, я й надалі хочу працювати з деревом.